Як прощалося місто із земляком, вже у наступному випуску. Рухаємося далі. Кабінет міністрів України продовжив опалювальний період з першого жовтня по тридцяте квітня включно. Проте урядове рішення означатиме не здійснення саме опалення, а лише продовження дії пільгової ціни для населення за тепло. Нагадаємо, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, з першого квітня збільшила тариф на тепло у середньому на сімдесят три відсотки.
Их еще не опубликовали, нам их не довели, они будут введены с первого мая. В апрель месяц будет пользоваться, да, тот тариф, который есть на сегодняшний день. Э, Новые тарифы будут с первого мая, значит, э, ну, а их еще и и глаза никто не видел. Э, Вроде бы сказать, что будут сезонные.
Це все, що принаймні відомо тепловикам на місцях. Розрахунки нових тарифів наразі знаходяться на реєстрації в Міністерстві юстиції, повідомив начальник теплоенерго на нараді керівників комунальних підприємств, яка відбулася днями. Припинити подачу теплоносія, додав Леонід Глоба, мають за заведеною схемою.
Никаких новшеств нету, плюс восемь в течение трех э, суток подряд.